Чекай, чекай, не крутися, щоб я все зафіксувала, бо це всі дивляться на нас.
Покази моди, благодійні та інші події. Вже рік вимушена переселенка Галина Марчишак працює стилісткою зачісок у Лос-Анджелесі та його передмісті.
Я настільки кайфанула від своєї роботи, я настільки там вклалася. Я в перший вечір зачесала більше як 50 моделей. Я просто літала від задоволення, від щастя.
3 роки тому Галина разом з чоловіком та трьома синами після обстрілів рідного Тернополя переїхала до США. Вдома покинула успішний бізнес, перукарню та кав'ярню. Оселилась у сестри у Каліфорнії, неподалік Лос-Анджелеса. З дому привезла лише ікону та кілька родинних світлин. Спочатку працювала прибиральницею. Паралельно протягом року працювала над отриманням перукарської ліцензії, необхідної для роботи у США за професією.
Коли ми приїхали сюди, ти стикаєшся з новими викликами, так? Тобі потрібна квартира, машина, потрібно за щось жити і щось заробляти. Було дуже важко. Було дуже важко. Їздила на прибирання.
2 роки поспіль вдень робота прибиральницею, ввечері перукарські семінари і курси мови, адже українка зовсім не володіла англійською, діти лише на базовому рівні.
Вони тільки починали в школі навчатися, йому було важко, але школа, щоб йому допомогти, тому що він єдина дитина була в тій школі з України, щоб йому допомогти, вони найняли працівника, вчителя з України, котра з ним до сих пір третій рік.
Переїзд – це стрес не лише для дорослих, а й для дітей, каже Галина.
Одного разу молодший син сказав: мам, ви як думаєте, можливо, мені треба психолога, тому що мені дуже важко також. Ми думаємо, може, інколи, що діти цього не відчувають, але діти відчувають, мабуть, більше як дорослі.
Галина знайшла салон, де можна було орендувати крісло. Тут почала реалізовувати свій творчий потенціал. Жінка також запропонувала свої послуги на показ української моди, який організувала з благодійною метою збору пожертв для України. Вона отримала роботу, а після посипались пропозиції на її послуги на різних подіях у Лос-Анджелесі та передмісті.
А коли ти вдома це бачив чи бачила це по телевізорі, і ти навіть собі не могла не то що думати, можливо, і мріяти не міг собі про таку роботу, про таку можливість попробувати себе в різних шоу.
Любов до своєї професії не давала Галині опустити руки в найскладніші моменти, а також чоловік, який її підтримує.
Кандидат філософських наук. Він 16 років працював в Чернівецькому національному університеті імені Федьковича. Він є доцент кафедри. А тут він працює, ой, чим він тільки не працював, так, тут, але на даний момент вони роблять декоративну штукатурку.
Це медаль за третє місце в джиу-джитсу.
Учень п'ятого класу Роман – наймолодший син Галини. У школі знайшов нових друзів і має домашнього улюбленця Роббі, яким дивує своїх старих друзів з України.
Я думав про Лос-Анджелес, то що це дуже якесь круте місце, там всі такі круті будівлі, машини круті. Та й насправді так і є. І одночасно і весело, і одночасно було і трохи сумно через те, що я розумію, то, що я більший час, то, що я якусь там частину часу не буду бачитися зі своїми найкращими друзями. Але з другої сторони я був щасливий через те, що я не був, через те, що я не слухав кожного разу, коли гудить тривога.
Зараз Галина турбується, що нова адміністрація США призупинила програму біженців для українців U4U, за якою вона потрапила у Каліфорнію.
Це дуже велика підтримка і допомога була для всіх українців, для України, коли Америка дала можливість прихисток легально багатьом сім'ям зберегти життя, дітей вберегти.
Галина продовжує працювати і мріє відкрити свій салон краси, як і в Україні. Та найбільша мрія родини Марчишаків – щоб закінчилась війна і можна було повернутись на батьківщину.
Тому що де би ти не був, як би гарно не було, як би комфортно не було, але тебе завжди тягне до свого рідного.
Христина Шевченко, Ольга Залізко, Богдан Шевченко, Оранж Каунті, Каліфорнія для «Голосу Америки».